Розпорядженням виконуючої обов'язки Покровського міського голови Ірини Сущенко від 17 липня було призначено директора і головного інженера комунального підприємства «Покровськтепломережа». тепломережа. Заступник Покровського міського голови Дмитро Гордієнко представив нових керівників колективу підприємства. Підписано розпорядження про назначення надужність директора підприємства Покровськ-Пласьєть Анчарова Андрія Ніколайоча і прийнят на роботу Покровськю Пласять Дожне злана інженера Дудник Александр Алексеевич. Хотел сказать, что люди в теплоэнергетике не новые. И времени на ознакомление, на раскачку ровно неделя. Ознакомиться с котельным, с производством и включаться в работу. Что до начала отопительного сезона осталось порядка 90-92 дня до 15 октября. А задачи стоят перед коллективом большие. В настоящий момент по подготовки підготовки теплосети в Более 50% вже зданий, паспорта, ну, ряд інспекції, підписано будет стоять. Комунальне підприємство очолив Андрій Миколаєвич Гончаров. Він закінчив Харківську академію залізничного транспорту за спеціальністю теплоенергетика. Трудова діяльність дуже велика, починаючи з допомогою машиніста і да, главного інженер зараз. предложили работу директором. Я думаю, будем работать, будем справляться. Работа в теплосети не новая, знакомая. Вот. Ну, понятно, на каждом предприятии есть свои нюансы, поэтому попросил коллектива помощи, чтобы на начальном этапе помогли, подсказывали, ознакомились с работой. де які нюанси. Ну я думаю, в процесі роботи як і все розберемося. Головним інженером комунального підприємства «Покровськтепломережа» тепломережа призначений Олександр Олексійович Дудник, житель Покровська, має теплотехнічну освіту. 32 роки працював за фахом на підприємствах Покровська і Мирнограда. Ну, моя трудова починалася ще на шахті Стаханова. Со Стаханова шахта западна, западна шахта, шахта управління центральна. Із шахта центру управління я теплосеть, я уйшов в красармейську теплосеть. Наразі новопризначені керівники підприємства знайомляться з його роботою, вивчають документацію та планують здійснити об'їзд котелень.